Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя, директора мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання пана Дмитра Миру. Пане Дмитре, радий вас бачити.
Навзаєм.
Ми звикли не до такої довгої назви Центр підліткових клубів, хоча це правильна абсолютна назва і це офіційна назва. Ми коротко вже говоримо і вже увійшло в наш лексикон поняття «Вінсмарт». От дуже просто. Це директор Вінсмарта, і все дуже просто. Пане Дмитре, закінчується літо, наближається, і ми підходимо впритул до 1 вересня. Звикли вже, умовний рефлекс спрацьовує, що ми маємо підбивати підсумки літа і маємо обов'язково говорити про те, як ми будемо готуватися і з чим ми заходимо вже в вересень і вже в навчальний рік. Розпочнемо з першої частини. Як пройшло це літо? Літо для Вінсмарту 2023 рік.
Як завжди. Активно, цікаво і весело.
<laughs> Як завжди для дітей. Все для дітей, так.
Так. Червень місяць був активний, тому що проводилася навчальна робота. Ми не закривалися в кінці травня, ми продовжили навчання з дітьми до кінця червня. Дякую нашим колегам, педагогам, які працювали з дітьми, тому що рік був насичений, важкий, різними подіями, навчальним процесом насиченим, тому що на базі нашого центру працювали пункти незламності, і наші колеги великі молодці, тому що з усім справлялися. Було дуже, дуже важко і накладно, але справилися, і зараз вони всі в відпускній кампанії відпочивають, набираються сил. Тому червень був насичений гуртковою роботою, походами, екскурсіями, відвідали музеї, зоопарки, різні там кінотеатри, театри і так далі, куди тільки можна було піти з дітьми. Педагоги намагалися їхнє дозвілля урізноманітнити. Червень отак був активний. Далі педагоги пішли у відпустку. Липень і серпень ми працювали за кількома напрямками. Це робота, допомагали ми проводити майстер-класи під час заходів координаційного штабу по визволенню полонених, допомагали, проводили наші колеги майстер-класи. Їздили також в Десну, там відбувалося свято села, і наші колеги долучалися до його проведення і проводили майстер-класи. Крім того, ми кожного тижня допомагаємо організовувати заходи для дітей із табору «Я Маріуполь», тому що допомагаємо організовувати екскурсії як в зоопарк, так і у розважальний центр Країна мрій, де дітки там відпочивають. І ми також дякуємо за співпрацю, допомогу як країні мрій, так і зоопарку за можливість безкоштовно приїхати там, гарно провести час, насолодитися, тому що, ну, що країна мрій — це дитячі розваги, де діти забувають про все і там просто поринають у пригоди, а що зоопарк, де діти просто
Приїхати. Угу. Мають можливість з такими тваринками поспілкуватися, з живою природою. Ну це ж.
Да, так, те, що вони бачать там по телевізору, тварини там про якісь там передачі, тут ти вживу йдеш, дивишся на ведмедя, на вовка, на тигрицю, на рися, гладиш там інших тварин і так далі.
Угу.
Це кого можна, да.
Кого можна тільки, <laughs> та, кого можна.
Тому це дуже-дуже круто. А ще одна велика така робота — це Вінсмарт долучається до дитячих заходів, які організовує Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Запущена така велика потужна акція під назвою «Діти мають право на дитинство». Не дивлячись на війну, розрухи, смерть, трагедію і так далі, що відбувається, діти заслуговують на те, що вони мали своє дитинство безтурботне, щасливе, таке, як має бути. І ми повинні всі разом докладати максимум зусиль для цього. Тому Гумштаб започаткував акцію таку, і вже, наприклад, вчора відбулася вже восьма акція, де кожного тижня організовуються акції, де запрошуються діти з батьками, і вони проводять час. Вже були такі акції, де ми ходили, відпочивали на атракціонах, ходили в планетарій, купалися в аквапарку, в басейні, грали в боулінг, дивилися кіно два рази.
І це все з дорослими.
Обов'язково.
Тобто це сім'я. Тобто таким чином іде оцей от мікроколо, мається на увазі саме сімейне коло.
Так. Так. Ну і були вчора в зоопарку. Наприклад, коли грали боулінг, то грали там діти в боулінг, але батьки збоку сиділи, дивилися, вболівали за участки.
Угу.
Тому ми стараємося, щоб де діти маленькі і потрібна увага, наприклад, в басейні ми були, то там обов'язково з батьками. Діти, які там старші, вони могли бути самі.
Окей, це ми можемо прочитати, можемо побачити, як у вас на сторінці, так і на сторінці Вінницької міської ради, так і на сторінці гуманітарного штабу ми можемо прочитати оці всі подієві моменти. А чого ми не знаємо, не бачимо і прочитати не можемо, але ви можете нам про це розповісти. Як живе команда? От ви сказали тільки дуже коротко, ми працювали червень, а потім вихователі, викладачі пішли трошки у відпустку, там треба відпочити, ресурсу набратися і так далі, і так далі.
Угу.
Як команда Вінсмарту, саме команда викладачів, якою був, от для команди якою був цей рік, 23-й, 22-й, 23-й?
Насичений, важкий, плідний, <laughs> тому що ми працювали в різних форматах: офлайн, онлайн, змішаний. Запитували, якщо ми говоримо початок навчального року, який був, ми всі наші приміщення відкрили, ми працювали, діти ходили до нас на гурточки, коли почалися холода, були блекаути, ці перебої зі світлом і так далі. Ми працювали в різних режимах, підлаштовувалися під потреби батьків. Хочуть вони офлайн, будь ласка, хочете онлайн, будь ласка. Разом з нашими колегами ми облаштовували пункти незламності. Дякуючи міській раді за те, що за можливість і фінансування ми придбали все те, що необхідне для пунктів незламності. Ми подавали на конкурс, який проводила Подільська громада на підтримку пунктів незламності, і 7 із 8 пунктів незламності наші центри перемогли в цьому конкурсі.
Угу.
Ми дооблаштували наші пункти, ми туди додали FM-приймачі, додали інвертори, додали термопоти, мікрохвильові печі. Тобто у нас куточки готові, і зараз ми будемо їх, ну, ми їх зберегли, вони в нас є, і будемо готуватись до наступної зими.
Угу, угу. Якась, можливо, і модернізація там потрібна буде, ну це зрозуміло. А ще один момент. Я от зайшов на сторінку Вінсмарту і, по-перше, там і вітання дуже багато, і практично кожен день, який в календарі чимось, якимось чином відзначений. Наприклад, от сьогодні день синів і дочок, 11 серпня. Ну, ще одне свято. Це дуже приємно, це дуже позитивно, це дуже класно. А крім всього іншого, ви запрошуєте на роботу.
Так.
Ви запрошуєте на роботу. Перше, хто вам потрібний?
Нам потрібні педагоги, бажано педагоги, тому що такі напрямки, як вивчення англійської мови і дошколярка, це мають бути люди з педагогічною освітою, стажем роботи, які приступлять до роботи 1 вересня і в травні місяці зможуть випустити групи, навчити дітей, підготовити до школи, навчити мови. Якщо ми говоримо про культорганізатора чи творчу майстерню, можемо розглянути варіант кандидатури без педагогічної освіти, але з великим потенціалом, вмінням працювати, організовувати заходи або проводити творчі майстер-класи і проводити гурткову роботу. Тому, кому цікавить робота, будь ласка, можете зайти на Facebook-сторінку WinSmart Center, там є наші контакти, або приходити на Соборну 91 на співбесіду. Будемо раді кожному, хто шукає роботу і готовий працювати в молодій, потужній, креативній команді.
Угу. Пане Дмитре, чи є якісь ваші особливі, ваші я беру в лапки, ваші особливі вимоги до претендентів, до кандидатів? Тому що робота Вінсмарту, ну, по-перше, Вінсмарт – це вже марка, це вже лейбл, як то кажуть, це вже фірма.
Це вже ім'я і це вже відоме, це вже розкручена торгова марка, як мінімум. Тому, можливо, у вас є якісь особливі такі вимоги до кандидатів.
Знання, вміння обов'язково.
Так. Документи мають бути. Документи про освіту обов'язково. Тобто, підтверджуючи документи, що людина має вищу освіту.
Обов'язково. Так.
Це є раз. А хлопчики чи дівчинка, скажіть?
Немає різниці. У нас гендерна рівність, ну, абсолютно немає різниці.
Нема різниці. Абсолютно, та? Нехай приходять. Ну, найголовніше. Ну і любити дітей, це точно.
Приходять до нас, ми спілкуємося, розповідаємо всі нюанси, що ми потрібно.
Нюанси. Угу.
Неділька друга стажуємо, дивимося, перетираємося, дивимося, як хто вміє, вчимо, розказуємо все, що потрібно. В нас є 13 центрів, і ми підбираємо той центр, куди треба працівника, підбираємо, йдемо на зустріч колегам, тому що якщо, наприклад, колега, ну, людина живе, наприклад, на Вишенці, а центр, тому шукаємо якісь такі можливості, можливо, десь поближче, для того, щоб було зручно, ми все прекрасно розуміємо.
Угу. А центр на Тяжилові? Угу.
І навчаємо, допомагаємо, супроводжуємо, але від працівника обов'язково має бути відповідальність, вміння, гарні якості, спілкування з дітьми, спілкування з дорослими, любити дітей і максимально приділяти їм часу, уваги, любові, тепла, тому що як тільки що, якщо немає цього такої любові до дітей, то, ну, нема чого працювати, не вийде така робота віддана з ними.
Угу. Угу. Результату не буде.
Так, і, ну, підтримувати центри в належному стані, дивитися, що робиться, спілкуватися, контактувати з батьками, тому що батьки довіряють нам, у нас навіть такі лозунги є, нам довіряють найдорожче, тому що батьки довіряють нам, своїх дітей там на годинку, на другу, під час заходів віддають дітей, і вони знають, що вони в безпеці, під наглядом і навчаються.
Угу. Ви вже сказали, 13 центрів Вінсмарт. Кожного разу ставлю це запитання. Сьогоднішня наша зустріч – це не виняток. І я також обов'язково у вас маю зараз запитати, чи плануєте розширюватися, чи плануєте створювати центри, я офіційно зараз скажу, центри підліткових клубів за місцем проживання і ще десь.
Так, плануємо, будемо відкривати.
Так.
Зараз у нас є два напрацювання, чи два напрямки, чи два центри.
Угу. Чи локації, чи місцини.
Да. Перше, це буде закінчуватись найближчим часом ремонтні роботи в приміщення за адресою Гладкова 5. Це буде така де спортивна база. У нас є футбольний клуб «Вінсмарт», він потужний. Там команда, яка є переможцями як міських турнірів 10-11 року народження, так і обласного рівня. Зараз активно беруть участь на всеукраїнських турнірах, і команда одна із потужних лідерів з футболу ось цього 10-11 навчального, 10-11 року народження.
Угу. Року народження.
Да. Крім того, там будуть ще там тенісні столи, шведські стінки, шахи, шахмати, і це буде база футбольна, де можуть вони збиратися і готуватись до виїзду на турніри. Та, крім того, там плануємо проводити ще такі спортивні розвиваючі секції для дітей мікрорайону.
Угу. Гладкова.
Гладкова 5, да.
Угу.
Це район масложиркомбінату, тому плануємо на осінь будемо відкривати. Зараз нам треба закінчити ремонтні роботи, закупити, облаштувати меблями і всім необхідним, і будемо відкривати. Це Вінниця, але ж Вінниця не маленька, Вінниця велика, велика Вінниця, тому ми приділяємо увагу приєднаним територіям.
Угу. Вже ні, вже не маленька, та велика Вінниця.
Ми зараз будемо з найближчими днями, чи верніше наступного тижня робити опитування у нас на Фейсбук-сторінці, чи потрібно відкривати наші центри на приєднаних територіях, тобто на інших, на трьох старостинських округах, в яких селах.
Угу.
Є попередньо пропрацьовані варіанти приміщень, тому для того, щоб там відкрити той чи інший наш центр, ми повинні мати приміщення, зробити там ремонтні роботи або вже, як кажуть,
Угу. Підправи трошечки, та.
підправити, да, і попросити додаткові ставки, і там відкривати гурткову роботу.
Угу.
Тому над цим ми будемо працювати. Ми попитаємо старост, ми попитаємо людей, які там проживають, де потрібно. На жаль, тільки в одному селі, це в селі Писарівка, там є вже 2 роки працює наш центр, там є напрямки, це дошколярик, творчість і вивчення англійської мови. В таких самих напрямках ми будемо працювати і на інших
Територіях. Угу.
територіях, селах. Надіюся, що на осінь ми будемо мати один, а можливо навіть два таких центри.
Тобто у нас тут залишилося чуть-чуть цих днів до осені. Ви думаєте, що ви встигнете до 1 вересня це зробити? Чи ви маєте встигнути? Це такий план?
Якщо навіть не 1 вересня ми не почнемо гурткову роботу, то хоча б у вересні ми почнемо записувати дітей на гуртки, а
Угу. Вже початок роботи тих гуртків, так.
вже
Угу.
на жовтень місяць ми зможемо почати вже проводити гурткову роботу.
Ну і найсмачніше, найцікавіше, як то кажуть, на останок. Кожного разу, знов-таки про це говорю, кожного разу ви всіх абсолютно попереджаєте, і тут от виникає наступний ажіотаж навколо Вінсмарта, навколо центрів за місцем клубів, за місцем проживання. А ще раз давайте проговоримо систему запису. По-перше, треба сказати всім нашим глядачам і слухачам, хто ще не знає, хоча я думаю, що таких людей вже нема, що Заняття абсолютно у всіх гуртках безкоштовні. Це по-перше.
Так.
Так?
Так.
Точно. Це є раз, це безкоштовні. По-друге, запис, от давайте ви вже будете проговорювати, як відбувається запис? Ніяких телефонів.
Ніяких телефонних дзвінків, ніяких смс, ніяких повідомлень, нічого.
Угу.
Ми розглядали варіант створити, в нас є сайт, створити електронні там можливість запису і так далі. Але ми боїмося, що ми втратимо десь цей баланс і робити і запис паперовий і на сайті, а треба це одночасно
Угу. Синхронізувати треба, так.
да, синхронізувати, підзавантажувати.
Угу.
І тому, як би ми не хотіли, поки тільки в паперовому варіанті, з 1 по 15 вересня ми запрошуємо всіх батьків, які хочуть, аби їхні діти ходили до нас на гурточки, прийти особисто в той центр, який їм подобається або найближчий, і записати дитинку на гурточок. Вони приходять, записують бланк подачі заявки, пишуть себе в загальний список, і вони бачать, які вони в черзі, коли вони подали, і педагог вже може орієнтовно говорити, чи вони потрапили в групу, чи, можливо, вони потрапили в резерв.
Угу. Кожного разу ви також от розповідаєте цю історію, цю схему, цю систему, як це треба робити. А за ось цей рік, який минув, чи були у вас випадки, коли хтось по тим чи іншим причинам випадав з основного набору і потім з резерву ви підтягували і ви заповнювали? <clears throat> Були такі?
Це постійно відбувається, навіть на кінці навчального року таке також буває, тому що, ну, різні ситуації.
Постійно, так? Угу.
Хтось виїжджає за кордон, хтось переїхав в інше місце, хтось змінився час відвідування в школі, і треба вже, звичайно ж, в школі працювати, а вже коли вільний час йти на гуртки.
Угу.
Тому діти випадають, і з резерву ми постійно додаємо дітей.
Угу.
І це, в принципі, нормально. Нічого в цьому такого важкого, ну, критичного немає. Саме головне, щоб батьки приклали максимум зусиль, щоб діти ходили на заняття з матеріалами. Діти, щоб, ну, якщо це, наприклад, творчість, там, чи авіамоделювання, чи інші такі, наприклад, має бути папка з наборами, з клеєм, папір, ножниці, картон різний.
Угу. Угу. Ну, це викладач, вихователь конкретно чітко говорить, з чим ти маєш, з чим ти маєш прийти і що треба взяти, це зрозуміло.
На батьківських зборах. Так.
Ще один момент, який вже йдемо на завершення, йдемо вже на коду, ще про який хотів у вас запитатися. Ви вже сказали, підтягуєте з резерву дітей.
Так.
Ні, ну, в принципі, тоді все. Якщо підтяжка є, якщо немає пустих всіх місць, у вас, по-моєму, все абсолютно зайнято. Ви вже сказали, з першого числа до 15-го відбувається запис.
Так. Так.
Да? Ну, найголовніше.
Зазвичай першого числа вже 9 годин, черга чоловік 10-15, стоять всі намагаються.
Ну, от тому я й думаю, що про 15 вересня можна навіть і вже і не думати.
В перших 2 дні,
Найбільш, от хотів запитати, найбільш популярні напрямки, які зараз існують.
в перших, зараз кажу, 2 дні заповняється відсотків 75-80 всіх місць.
Угу.
Тому раджу не чекати 15 числа, то вже просто ми скажемо, вибачте, ну, де ви були.
Угу.
Приходьте з першого числа, першого, другого, і ми максимально вас приймемо до наших гурточків. Найпопулярнішими це є дошколярик, ранній розвиток, англійська мова, польська мова, футбол.
Футбол.
Да? Ну, польська мова ми в тому році для дорослих відкрили додаткових ще 2 групи. Всі хочуть в зв'язку із війною, переїздами, всі зрозуміли, що потрібно вивчати мову і нікуди тут не дінешся.
Угу. І навіть для дорослих.
Так.
І навіть для дорослих. Ну що ж, я вам щиро дякую, а всю іншу інформацію, яку ми сьогодні не встигли, про яку ми не встигли поговорити і обговорити, ви можете побачити і дізнатися на сторінці в Фейсбуці, на сторінці Вінсмарта. І не тільки. Я щиро дякую директору мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання Дмитро Мира сьогодні був у мене в гостях. Пане Дмитре, щиро дякую вам.
Дякую.
А, шановні наші глядачі і слухачі, 5 хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM.